Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні дуже класний автомобіль. Давно мені багато хто дзвонив, телефонував, запитував, коли, коли, коли у вас знову з'явиться Volvo V п'ятдесят з двохлітровим дизельним двигуном. Ось вона, привезли із Європи. В дуже класному кольорі, такий вишневий колір, красивий, дуже красивий. Колись була з двигуном один і шість, а це двохлітрову таку привіз. Зараз покажу, як виглядає автомобіль зовні, всередині салон, технічно розкажу, все розкажу. Зразу скажу, що автомобіль не фарбована жодна деталь, технічно справний і все обслужено, навіть ГРМ поміняний. Так, а тепер пішли далі по машинці. Показую зовні лакофарбове покриття, потім пройдусь товщиноміром, покажу, як виглядає автомобіль. Резина Michelin двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять, високопрофільна для наших доріг саме те. А, двадцятого року. Тормозні диски, колодки нові. Ось дивіться стан авто. Гляньте, який рівненький автомобільчик. По зазорам, по всьому. Градом нічого не побито. Заведений, тихо, рівно працює. Ніякого дима, пара, нічого і помині нема. Бампера цілі не подерті. Ну, дуже акуратна і бережна експлуатація цього автомобільчика. Так, взяв товщиномір, зараз пройдемось по лакофарбовому покриттю. Капот алюмінієвий, ви знаєте, у Volvo, тому навіть капот, дивіться, шістдесят вісім, оригінальна краска, і він не побитий, там по трасам вона не ганяла. дев'яносто мікрон, сто десять, сто дев'ять, ну допуски до ста двадцяти цієї машини. сто дев'ять, сто десять, дев'яносто дев'ять, сто три, сто чотири. Бачите, все рідне. дев'яносто два, сто вісім, сто дванадцять, сто сім, вісімдесят шість, сто, сто, сто два, сто дев'ять, сто десять, сто вісім, сто сімнадцять, сто два, сто шість, сто сім, дев'яносто п'ять, вісімдесят три, дев'яносто шість, шістдесят три. І тут що у нас? вісімдесят дев'ять. Отже, жодна деталь не фарбована. Далі йдемо по салону. Класно дуже їде цей автомобіль, зразу скажу. дев'ять з половиною секунд до сотні, дуже динамічно їде. І при тому економно. Ось карти, дверки. Дивіться, який стан. Який хороший стан. Безпека сі ай пі ес, посилений кузов тут, ну, коротше кажучи, це Volvo. Салон комбінований і дуже практичний. Дуже класна якість тканини. Зимою не холодно, як в шкіряному салоні.
За даними синоптиків У суботу, двадцятого травня, в більшості областей України збережеться хмарна з проясненнями погода, буде тепло.
Два ключа є, шестиступка,
Невеликі дощі синоптики подекуди прогнозують на заході та сході, там від сімнадцяти до двадцяти двох тепла.
підогріви сидінь є, працюють, клімат працює двохзонний.
У північних областях та у центрі без опадів, хмарно, часом з проясненнями, температурний максимум плюс двадцять три.
Дуже класна музика з таким сабвуфером. Шкіряний руль, круїз-контроль є.
На півдні та в Криму хмарно, можливі прояснення, прогріється до двадцяти чотирьох.
Дзеркало з автоматичним затемненням, є датчики світла, датчики дощу.
У Києві в суботу двадцятого травня похмуро, температура повітря коливатиметься в межах дванадцяти-двадцяти з позначкою плюс.
Тут багато місця. Так, йдемо далі. Задні дверки. Стан.
Експлуатація, ще раз повторюсь, дуже бережна. Салон як новий. Багажник акуратний, не затертий. Царапін немає. Як новий. Докатка є, домкрат там все є. Повторюсь, дуже класна шумоізоляція у Volvo. Тут бачите, які войлоки. Ось один. І тут ще он є. Як преміального автомобіля. Зверніть увагу, автомобіль затонований. Ось стан салону. Водійська дверка. Гляньте на стан водійської дверки. Часто тут такі коцки подавлено, побито і так далі. Ну, у Volvo. Тут подивіться, все ідеально. Водійське крісло часто тут затирається, ще десь там. Ну, тут все дуже добре. Ось резинки, пластик, дивіться, водійська сторона. Стан руля. Так. Так, тепер зараз подивимось по, по технічній частині. Пробіг двісті вісімнадцять тисяч. Так, все загорілося, що потрібно, потухло. Заводимо. Без проблем. Виключаю зразу клімат.
Щоб нам почути, як правильно працює двигун. Обороти не плавають. Ну тут все дуже добре з двигуном. Робота двигуна. Зразу відкрию кришку. Покажу вам робочий звичайний стан. Сухий двигун. Ніяких картерних газів немає, нічого не димить. Бачите, новенькі болти, тут з ходовкою все дуже добре обслужено. Хто прийде, я все розкажу. По ходовці ідеально все. Г Р М мінявся, фільтра, масла, топливний фільтр. Коротше, все тут буквально ось-ось недавно замінено. Власник цю інформацію надав. Вібрації ніякої немає. З подушкою, з цією, як правило, завжди проблема. Ну, як проблема, вона зношується, просідає. Тут все, все добре. Ну, ось робота двигуна. Підемо глянемо, що у нас під низом. По вихлопу. Ну, нічого не димить, не пихтить, нічого таке. Парів, нічого такого немає. Ось протектор резини. Тут ще на, на два-три сезони точно хватить їздить. Ось у нас такий класний сьогодні Volvo V п'ятдесят з двигуном два нуль турбодизель, система Common Rail.
дев'ять з половиною секунд до сотні, шестиступка. І економно. За містом траса чотири з половиною, змішаний цикл п'ять і сім і місто сім з половиною літра дизеля. Емоції ця машинка вам подарує, гарантую. Ну і колір красивий, безпечний, його дуже далеко видно на трасі. І сама машина дуже красива, стильна. На цьому все, друзі. Закінчую перегляд. Запрошую вас на тест-драйв. Автомобіль знаходиться в Києві на окружній Зодчих п'ятдесят чотири. Там знаходиться автомайданчик і там знаходиться цей автомобіль. На цьому все, до зустрічі.